Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на вівторок, чотирнадцятого лютого. Отож, розпочинаємо. Вінничина опиниться у полоні хмар, де-не-де накрапатиме дощ. Просто зараз я розповім, чи визиратиме сонечко у інших регіонах. На заході області зранку й до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вдень температура повітря сягатиме плюс два градуси. Вночі також близько плюс двох. На півночі регіону протягом усього дня буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень сягатиме плюс два градуси. Уночі температура не зміниться. На сході області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс два градуси вдень та плюс один градус вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника Ж К «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! День буде хмарним з самого ранку на півдні Вінниччини небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме два градуси вище нуля, вночі плюс один. У центрі області хмарна погода переважатиме до самого вечора. Увечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс три градуси. Вночі позначка не опуститься нижче плюс двох.
Хмарно у Вінниці. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс три градуси, вночі градус сягатиме плюс два. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.